Знаєте, я також колись постарію, волосся сиве, все чоло в рядках. Я дуже сподіваюсь, що зумію нести любов і віру на ногах. Колись також я буду згорблена й безсила, мабуть, і сльози висохнуть усі, та щиро вірю, що мої сердечні крила літати будуть не лише у сні. Страшна та старість нам усім, кому іще далеко. Ми думаємо, що це геть не наш сюжет. Та молодість так пролітає швидко, і ось уже довкола не читатимуть газет. Здається, ми ж з майбутнього, і старість теж синонімом є радість, а не смерть. Та коли бачу бабцю чи старенького дідуся, у сьогоденні старість сумна геть. Змінити щось, додати віри й сили, не просто сісти й чекати десь. Поки є сила, молодість, треба робити, бо тільки дія змінить світ увесь. Ніхто не пожаліє і ніхто й не винен, що час летить і ти старієш теж. Але це тільки ти, твої слова і мрії є рушієм чи стопом власних меж. Друзі, всім привіт з нашого села. Сьогодні розпочала з такої лірики, з своєї поезії, надихнула мене ось ця неймовірна краса.
Запускати змія з дітьми – це, напевне, одна з моїх найулюбленіших історій. Особливо, коли вони нарешті навчилися це робити <laughs> самі. Просто подивіться на цю природу. Яка фантастика, буквально за 20 метрів від нашої хати. Не треба нікуди їхати. Вся краса ось тут, поруч з нами, це просто фантастика. Головне навчитись помічати ось такі прекрасні моменти. О, змій летить, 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 давай! Молодець! Клас! Супер, молодець!
І повертаємось до справ буденних, треба приготувати вечерю. Сьогодні це буде м'ясо вог, у мене є ось такий шматок телятини, але краще, мабуть, яловичина, а в принципі може бути будь-яке інше м'ясо. Мені здається, що я з вами вже ділилась таким рецептом, але точно не пам'ятаю. Нам потрібно м'ясо промити, просушити і очистити від зайвих плівок та жиру. В мене тут десь більше трохи, ніж кілограм м'яса, цього забагато на цей рецепт, я візьму лише половину. Нарізаю ось такими тоненькими смужками. Тут це дуже важливо.
Тепер м'ясо мариную. Додаю на пів кілограма м'яса 2 столових ложки соєвого соусу, 1 столову ложку рисового оцту, може бути будь-який інший білий оцет, і столову ложку кукурудзяного крохмалю. Все це гарно перемішуємо і залишаємо маринуватись на кілька хвилин, а тим часом підготуємо овочі. Я беру болгарський перець, моркву і цибулю, і все нарізаю ось такими брусочками, такими досить великою, такою крупною соломкою, десь такого самого розміру, як нарізала м'ясо. Ще для цієї страви нам буде потрібна зелена цибуля і кунжут. Ось так підготували усі інгредієнти, поки нарізали овочі, якраз замаринувалось м'ясо і можна тепер приступати до готування. Найкраще це робити у сковорідці вок. Якщо у вас така є, то обов'язково її беріть. В мене немає, беру просто велику сковорідку, нагріваю її дуже сильно, додаю олію, також сильно розігріваю і тоді по черзі додаю усі інгредієнти. Спершу м'ясо з обох сторін, так, щоб зарум'янилось, але не до готовності, цибулю, моркву, болгарський перець і тоді аж додаю усі спеції. Не додаю зовсім солі, тільки чорний мелений перець, часник гранульований і ще трішки соєвого соусу. Все це перемішуємо, на великому вогні весь цей час готуємо. Готовність я перевіряю, коли м'якою стане морква. І тоді в кінці додаю зелену цибулю, кунжут і готово. Ось така смачна страва в мене вийшла. Можна подавати з будь-яким гарніром, а можна як самостійну страву. Ще я приготувала салат, і ось вам ідейка, якщо ви вже не знаєте, що готувати з огірків, так як я, то ось таке поєднання: огірки, оливки, зелена цибуля і каперси. Заправляємо оливковою олією і гірчицею в зернах. Це дуже таке, знаєте, оригінальне і вдале поєднання, дуже мені засмакувало, особливо каперси з огірками, це смачно. Можна ще додати якусь зелень, наприклад, руколу, якщо у вас є. Як варіант, коли вже <laughs> дійсно набридли просто огірки з помідорами, можна таке часом теж приготувати. Цього тижня в мене була дорога, не скажу, що далека, ми їздили в Бурштин з Захарком і з мамою, мали там кілька справ. І ось показую вам, яким фантастичним було небо. Не знаю, часом, коли задивляюсь просто на небо, диву дивуюся, як таке може природа взагалі створити, наскільки це неповторно і красиво. А взагалі поїздка була не дуже вдалою, бо ми поїхали в спеку страшну і в квартирі, я вам скажу, це просто випробування. <laughs> Я раніше навіть не усвідомлювала, наскільки важко в квартирі, коли спека.
Друзі, я в Бурштині. Хто не знає, це місто, в якому я народилась, моя маленька батьківщина. Якось мене в коментарях, до речі, запитували, чому маленька? Тому що велика батьківщина – це Україна. А от місто, в якому я народилась, моя маленька батьківщина. Тут я виросла, до 18 років я тут жила, поки не поїхала вчитись до Львова. Так от, приїхали з мамою і з Захарком на кілька днів, аби деякі справи тут зробити. Дем'янка залишили вдома з татком, бо він ходить в садочок, не хотіли переривати йому тиждень, тому так. Як завжди, коли ми приїжджаємо у Бурштин, дитина спить у візочку на вулиці, в хаті заснути зараз просто нереально, тут така спека. Мої батьки живуть в п'ятиповерховому панельному будинку на останньому поверсі, і це <laughs> влітку це просто жах. Якось раніше я не розуміла людей, які говорили про те, що є різниця, де спати, там в панельному будинку чи у власній хаті в селі. Я думала, що це такі, знаєте, якби, ну просто хтось там випендрюється і розказує, що в нього є своя хата. Але цього <laughs> разу, коли ми приїхали, я зрозуміла ось цю кардинальну різницю просто, наскільки в нашій хаті, в селі, температура стабільна і завжди прохолодна. Жара, не жара, холодно на вулиці чи тепло на вулиці, в хаті завжди стабільна і комфортна температура. Нема такого, що я, наприклад, не можу заснути. А тут <laughs> це було трохи випробуванням.
І знаєте, хочу поділитися своїм таким одним інсайтом <laughs> цієї поїздки. Я якось чисто випадково і так, знаєте, спонтанно зрозуміла, моє місто постаріло. Люди, яких я зустрічаю, люди, яких я знала, вони всі так постаріли. Майданчики дитячі, сквери, все настільки змінилося і постаріло. Якось раніше я цього не помічала, і воно мені дало розуміння того, що, ну, мабуть, я постаріла, <laughs> просто, ну, якби до себе звикаєш, себе бачиш постійно. І якось це так було для мене несподівано і трішки боляче, <laughs> можна сказати, не знаю.
А ще я знову ж таки не перестаю дивуватись, чому досі в скверах садять ось ці квіти. Скільки себе пам'ятаю, на цьому місці завжди ростуть ось ці квіти. Не знаю, як вони називаються, і попри те, що тут змінили ландшафтний дизайн, і є сучасних багато різних рослин, чому садять ось ці, я не розумію. Вони мені настільки радянські, настільки віддають совковістю, не знаю, з чим це пов'язано, але маю таку асоціацію.
Та й таке погодка в Бурштині. Але нарешті стало трохи легше.
Там море. Навіть не видно.
Ох, як ми чекали на цей дощ, наскільки легше стало дихати і спати. Хто не знає, до речі, море ми в Бурштині називаємо водосховище. І це такий один зі стратегічних об'єктів під час війни, тому зараз до нього трошки інше ставлення, аніж завжди було. І ще просто послухайте, який звук, коли ось так вікна виходять на трасу. Це центральна дорога, яка з'єднує Львів та Івано-Франківськ. І за мого дитинства такого тут не було. Проїжджала одна-дві машини, а зараз просто рух шалений, шум шалений.
Прикол.
І для мене, коли я привикла до своєї вже такої сільської тишини, під цей звук спати було трішки важко. А ще я помітила, що в мене з'явився страх вікон.
Море не видно.
От п'ятого поверху, діти, вікна, <laughs> такі якісь навіть панічні. А тим часом, поки нас не було, та-дам! Вдруге зацвіла моя штамбова троянда, і мені здається, що це друге цвітіння ще більше, ще пишніше, аніж було перше. Хоча зазвичай такого не буває. І то ще ось не всі бутони розкрилися, ще є деякі, які не розкрилися. І якось цього року, не знаю, вона мені так цвіте поступово, завжди на ній є хоча б кілька квіток, от відколи вона почала цвісти в кінці травня, і ось ціле літо цвіте. Дуже вона мене тішить цього року, просто фантастичне трояндове моє дерево. А ще я тут прорідила, позабирала бересклет в мене був, бо вже так порозросталися дуже сильно рослинки. Я забрала звідси бересклет і забрала флокси деякі. У мене залишила тут тільки ось ці білі. У мене тут було різних кольорів. Я трохи порозсаджувала, прорідила, і якось так воно зараз мені лаконічно виглядає. Краса. Квіти просто шикарні, величезні. Знімаю зараз, вже не дочекалась, коли розпустяться усі, бо мають зараз, як завжди, початись дощі. От сьогодні дощ обіцяють, завтра. Треба встигнути <laughs> насолодитись красою, бо після дощів зазвичай троянди скидають квіти. Якщо ви думаєте, де посадити собі троянду штамбову, я дуже вам раджу її посадити під вікном. У нас тут взагалі таке, знаєте, затишне місце. Зараз відійду, покажу так в куті між верандою і вітальнею. І, по-перше, це дерево нам завжди видно з вікна, воно просто фантастично виглядає. А по-друге, воно тут в затишку і практично ніколи з ним нічого, слава Богу, <laughs> поки що не стається, коли там якісь сильні дощі чи грози, то воно тут так якби захищене.
Був нюанс у мене одного року зі снігом, ну але це вже <laughs> зовсім інша історія. Така краса. І тут також вже троянди по другому колу цвітуть. Ось білі, навіть деякі вже знов треба обрізати. І зацвіли ось ці персикові. Але я вже казала, буду їх звідси забирати, вони мені трохи вибиваються з кольорової гами. Погано камера передає колір, ну вони такі дуже персикові, я б сказала. Оранжеві, не знаю. А в мене тут всі або білі, або рожеві, і вони одні якісь не в колір. Тому буду їх восени пересаджувати. Але також перший раз цвіли було щось 3 квітки, а зараз дуже багато от бутонів. Тут, тут. Якось цього року навпаки. Зазвичай перше цвітіння воно активніше, а друге менше. А в мене цього року навпаки все. Персики. Думала, цього року взагалі не буде в нас урожаю, але ні, трохи є. Персики, ось дивіться, великі, але мають, не знаю, як то показати, таку проблему. Ось тут біля хвостика тріскається кістка, і всередині там такі, як, не знаю, щипалки, чи як то назвати, словом. І їдять їх щось ось, і хворобу якусь мають. Ну, але взагалі я здивована, що є хоч якісь, бо дуже навесні в мене були, вони покрутилися, думала, дерево вже не врятую. Хоча є ось тут трохи та хвороба. Буду потім ще кардинальніше обрізати. І ось так дуже багато вже плодів. Просто отак на дереві гниють. Не знаю, як то показати. А, ось так. Ось так просто гниють. Один від одного, до речі, гниють. Треба, мабуть, вже їх зривати. Але загалом на таке маленьке дерево, я б сказала, дуже багато персиків. І це я вже десь штук 5, напевно, ми вже зірвали, з'їли. Які були більше достиглі. На іншому персику тут тільки 3 персика, і вони якісь маленькі, вони такі враження, як вони місяць були, такі лишились, не ростуть. Але це дерево було в гіршому стані, воно було геть усе покручене, хоча цвіло дуже добре, але потім все покрутилось. Я його теж кілька разів кропила, ніби врятувала. І просили показати мої злаки, які я садила, що з ними є. Ось це мої міскантуси. Отак я їх садила попри сітку, ось так ідуть міскантуси і ось ці кипарисовики.
Елвуді, вони такі класні, вони дали гарний приріст, ніби всі прийнялись. І ось ці міскантуси. Коли виростуть тут такою стіною, то буде дуже гарно. Але знаєте, що бракує? Тут сітка між сусідами в нас, і вони трохи потребують фону. Якби в нас тут був зроблений ось так паркан, як тут, то це було б дуже гарно. Вони б дуже виділялися, було б їх краще видно. А так вони в мене тут зливаються здалека. Зблизька нормально, а здалека вони зливаються з сусідськими якимись там хащами, які є, і не так видно всю їхню красу. Хоча, коли вони виростуть мені, так як вони мають на 2,5 метри, то, я думаю, все буде гаразд, буде їх видно. До речі, мене постійно запитують, що це за рожевий будинок у нас. Це не наш будинок, це вже сусідська хата. Ось тут у нас проходить сітка, просто її, можливо, так не видно, бо вона така прозора майже. Але це наша межа, і тут вже сусіди. Ось цей кущ, до речі, найбільший. Не знаю, від чого залежить, але вони трохи відрізняються по висоті. А так розрослись в мене котовники, ось тут дуже великі кущі. Гортензії тут не дуже. Немає жодного цвіту і якісь вони, ну, може, трішки виросли, але я б не сказала, що сильно. І пагони такі от тоненькі, такі собі. Так, хотіла вам ще показати різницю між тим, як чи правильно посаджені рослини в правильному місці. Ось це перовський. Садила, може, не знаю, ось таким кущиком. І ось це вже, рахуйте, кінець літа, липня, середина літа, і вони ще, по-перше, не зацвіли, по-друге, ось такі маленькі. Це вони в мене тут ростуть в тіні. Ось маю три куща. А зараз вам покажу, де перовські такого самого розміру були на початку, але зараз вже ростуть на сонці. А ось це кущ перовський на сонці. Він, не знаю, в разів 4, напевне, більший. І вже випустив цвіт. Буде скоро цвісти. Ну, ще не зацвів, але вже от цвітоноси є. Ось так, ну, то має значення. <laughs> Я раніше думала, що це просто так собі всі говорять. Ай, та посажу, привикнуть, будуть рости. Ні, так не працює. Мій міскантус зебріна, дуже він мені подобається, такий оригінальний, класний. А як розростеться, я думаю, що взагалі буде дуже шикарно виглядати. Тут він в мене має фон, і він так виділяється. От він на фоні моїх брабантів.
Росте. Та сама історія зі злаками, це пенісетуми. І тут ось так, якщо дивитися, частина ось доци в нас тут сонце є, ну там майже весь день, ну півдня так точно, а там практично завжди тінь. І подивіться, яка кардинальна різниця між кущами. Вони були однакові, щоб ви розуміли. Ось цей на сонці, а ось цей <laughs> нещасний в тіні. І цей в тіні. Взагалі я буду їх звідси забирати, їм тут погано, вони геть сохнуть і такі нещасні. Ні до чого. Тут взагалі пропав, ну, але тут діти роблять парковку своїм велосипедом, тому то не дивно. І так само барбарис, він тут червоний, а тут геть зелений. Хоче сонця, все хоче сонця. Ну, принаймні, ті рослини, які мають бути на сонці, таки мають на сонці. Це, до речі, мій вже третій або четвертий третій. Спершу тут були посаджені туї даніки, вони тут теж не виживали. Потім я на їхнє місце посадила гортензії, вони тут теж ніяк не росли. І ось це третій раз це я вже посадила злаки. І тільки один <laughs> виживає, а всі решта тут не можуть. Але дуже гарно вже розрослися барбариси. І я думаю, що я так і залишу, більше не буду тут нічого досаджувати. Вистачить. Заберу звідси тільки цих два злаки, бо їм тут погано. І так і залишу. Дуже в мене ця клумба проблемна і експериментальна. Багато я над нею працюю. Але, в принципі, ось так, коли є тільки барбариси, мені подобається. Макс, що ти ходиш за мною? Чого ти ходиш за мною? Ти мій пес, ти мій пес. Біли гортензії широколисні. Цього року вони в мене практично всі квіткові бруньки змерзли. І я думала, що взагалі цей кущ цвісти не буде. Але кілька суцвіть таки є. Обожнюю гортензії, особливо ось такі. Трохи хворіє в мене. Навіть не те, що хворіє, а хлороз, здається, називається ця хвороба, коли не вистачає заліза. Треба підлити хелатином, ніяк не доберусь до цього. Ось тут кілька є суцвіть, цвіте. Хоча, я кажу, вже <laughs> надій не покладала. Це такий величезний в мене кущ, це один з перших, який я тут посадила. Пробувала їх черенкувати, нічого в мене не вийшло. Ось так.
А тут ми придумали ось таке рішення. Не знала, як цю зону відділити. Кора мені тут не дуже подобалася і вирішила засипати щебнем. І зразу ось ці туйки так виділилися, стало їх зразу якось видно і так акуратно, і доглянута ця ділянка стала виглядати. Раніше я взагалі вважала щебінь, що це суто будівельний матеріал, таке навіть, <laughs> можна сказати, сміття, його не можна використовувати як декоративний, але ні, ось зараз я дуже його зацінила і планую ще в кількох місцях в себе на ділянці використовувати. Гарно виглядає. І нікуди не тікає, ми використали ось такий твердий бортик, гнучкий такий, знаєте, який ось так зверху закріплюється. Зараз покажу. Такими кріпленнями зверху він йде. Він не вкопується, а так зверху ставиться і такими капелюшками тримає, нікуди нічого не тікає, зручно ходити, вода не стоїть, все проходить, під низ стелили агротканину. Отак. І гордість цього сезону <laughs> мого – це ось ці гортензії Vanilla Fraise. Вони, щоправда, не почервоніли, вони потім мають стати такими з рожевими кінчиками, але подивіться, який <laughs> малесенький кущ. Це я його минулої осені пересадила, тобто він фактично тут перший рік на цьому місці, і ось такі дав гарні суцвіття. Просто не намилуюся. Ось тут вже вони, де повністю майже розкрилися всі квітки, то починають з'являтися ось такі краплинки рожеві, і потім вони повністю будуть такі рожевими. Можливо, варто підперти. У мене тут, правда, треба косити, але краса шикарна. Дивіться, яке велике суцвіття. Ось де моя рука. Ось це воно таке велике. Я колись як бачила на відео такі великі суцвіття, я думала, що це <laughs> монтаж. Але ні, буває таке. При тому, що кущ реально дуже малесенький. Потім вони мали би виростати великі. Цього року ось такі. Один хворіє, теж має той хлороз. І взагалі немає цвіту. А решта всі гарно. У мене тут є 4 куща. Ще в мене тут є дерен. Здається, це сорт Елегантісіма, що він має бути дуже великий. Садила з такого малесенького пагінця, гарно наріс. Кропива, звичайно, декоративна, <laughs> будяки. Ой, господи, теж мені блогер, треба було хоч покосити перед тим, як вам це показувати. Ну, все як є. Шок-контент. А тут в мене також міскантус. Єдине, що я його от буквально 2 тижні тому сюди пересадила, бо він в мене був в тіні, взагалі теж пропадав. Я от вчасно спам'яталася його сюди пересадити. Ну, правда, тут треба дійсно покосити, щоб його було видно.
Ось так рожевіють вони. Краса. А зараз кілька хвилин для себе. Я вам вже показувала ось ці маски для ніг, такі шкарпетки, і я їх ще досі не випробувала, а ось сьогодні нарешті знайшла на це час. І я вам хочу сказати, вони мене просто вразили. Я не сподівалася, що звичайні маски для ніг можуть мати ось такий ефект. Я нічого не робила з ногами, спеціально їх не скрабувала, не використовувала якихось терок для п'яток, нічого, абсолютно просто після душу ось так одягнула ці шкарпетки десь на 30 хвилин, напевне, і потім ноги були реально як після салонного педикюру. Не знаю, як вони так діють, як це взагалі можливо, але вони дійсно працюють, і я буду собі замовляти їх ще не один раз. Хто не бачив попередніх відео, я показувала, це мені прислала Ліна, в неї є група з корейською косметикою у Вайбері, я вам вже неодноразово на неї залишала посилання, сьогодні залишу також, бо знаю, будете запитувати. І взагалі ось цей такий спа-процес можна поєднувати з чимось приємним. Ось я, наприклад, монтую для вас відео, а масочка працює. Також маска у мене ще на голові і на лиці. Словом, зробила собі спа-вечір, поки працюю. Що ж, ось таким відео вийшло у мене сьогодні. Трошки таке, можна сказати, збір. Не знаю, зараз відео виходять нерегулярно, перегляди суттєво зменшились. Можливо, це пов'язано з літом, а можливо, дійсно з моєю нерегулярністю, яка зараз є. Та все ж я дякую усім, хто залишається зі мною, хто продовжує мене підтримувати і дивитися мій канал. Ви для мене найкращий мотиватор і сподіваюся, мої відео для вас також щось та й означають. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па, з вами була Юля.